У нас екскурсія з вами по сиротинцях. Ну що я зроблю? Ви грошей накидали багато, пожертвували. Обійти сиротинці, поки гроші не закінчаться. Це речі першої необхідності, я точно знаю, що цим дітям треба. <laughs> Носять. О. Сочки, вафельки зараз роздамо, а це все дамо на кухню. Куди? Куди побігли всі? Привіт! Дивіться, які пупсики. Привіт!
А потім ми повечеряємо і, і, і до вечері вам роздамо солодке.
Дуже багато не даєте.
Все, двері зачинені. Ти таке маленьке. Добавку. Ти любиш сочок?
Мій любимий, до речі.
Твій любимий?
Мій любимий. Я люблю тебе.
Мій любимий.
Я люблю тебе.
Ти любиш моє квіточко. Не знаю, мама для скількох сиріт вже були за всі ці роки. Отака краса, люди, бачите, щоб ви розуміли, на що ви дали гроші. Ця планета має знати своїх героїв. Це Марія